Вправа номер 17, другий пункт. Густина платини дорівнює 21 500 кг на кубічний метр. Якою є маса платини об'ємом 1 кубічний метр, об'ємом 1 кубічний сантиметр? Ну що ж, згадуємо. Густина речовини у нас визначається як маса одиниці об'єму речовини. Тобто, якщо густина платини 21 500 кг на кубічний метр, це означає, що маса одного кубічного метра платини дорівнює 21 500 кг. Давайте так і запишемо. Записуємо, оскільки густина речовини визначається як маса одиниці об'єму, визначається як маса одиниці об'єму речовини, то маса платини об'ємом 1 кубічний метр дорівнює 21 500 кілограм. Так? Ну що ж, нам ще залишилося дати відповідь, а якою є маса платини об'ємом 1 кубічний сантиметр. Для того нам треба перевести густину з кілограм на кубічний метр в грами на кубічні сантиметри. Ну що ж, пригадуємо, пишемо, оскільки пишемо 1 грам на кубічний сантиметр дорівнює, нагадую, на прикладі води, ви це можете запам'ятати, дорівнює 1000 кілограм на кубічний метр. Так, пишемо, то густина платини складає Тоді записуємо 21 500 кілограм на кубічний метр. І це дорівнює, ділимо на 1000, щоб були грами на сантиметри кубічні. Це буде 21,5 грам на кубічний сантиметр. Так? Ну і тоді ми можемо сказати, яка маса одного кубічного сантиметра. Записуємо. Отже, маса платини об'ємом 1 кубічний сантиметр дорівнює, записуємо 21,5 грам. Є? Записуємо відповідь. Отже, якою є маса платини об'ємом 1 кубічний метр? Записуємо 21 500 кілограм. А 1 кубічний сантиметр пишемо 21,5 грам. Ну що ж, ось таке завдання на означення густини речовини. На цьому вправу завершено.